Росія планує удари по атомній енергетиці України. Дані розвідки вже передали у Вашингтон. Які об'єкти можуть бути під загрозою? Як нам захиститися? Чи може Трамп вплинути на Путіна, щоб цього не відбулося? І до яких наслідків можуть призвести такі атаки? Про все це, друзі, далі по порядку у цьому випуску. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Наша спільнота зростає, це приємно. Не забувайте лайкати відео і коментувати його. А ми одразу, щоб часу не гаяти, будемо починати. Отже, справа в тім, що в ніч на п'ятнадцяте число Кременчук зазнав, Кременчук на Полтавщині зазнав величезної атаки зі сторони Російської Федерації. Таких атак, ну, направду, я не пам'ятаю вже давно. І ось так це було. Подивіться, будь ласка.
Слышно было, как падал. Пиздец. Аж сигнализация сработала. Слышно было, как.
Погляньте ось на цю світлину, друзі. Це не блокбастер, це не голлівудський фільм, це не епізод з якогось бойовика. Це мирне місто Кременчук, яке зазнало удару зі сторони Російської Федерації. Чому я почав цей випуск з Кременчука? Справа в тому, що Росія била по Кременчуку саме в тому числі по енергоінфраструктурі. Вони, росіяни, застосували абсолютно все, що мали. Ну, таке враження, принаймні, тому що вони били кинджалами, іскандерами, калібрами, десятками шахедів. Це був спланований удар по нашій енергетичній інфраструктурі. І, до речі, я хочу нагадати, навіть попри те, що фактично росіяни зобов'язалися не бити по нашій енергоінфраструктурі а, в рамках переговорів з американцями. Ви це також пам'ятаєте. Міністерство вбивств Російської Федерації дуже цинічно заявило про те, що їхня ціль – це нібито об'єкти, які забезпечують пальним Збройні сили України на Донбасі. Але давайте зараз називати речі своїми іменами. Вони б'ють по цивільних об'єктах, вони б'ють по нафтопереробним заводам в Кременчуку, який працює для потреб усієї країни. Повітряні сили, до речі, повідомили, що вдалося збити більшість цілей, обидва це кинджали, три з чотирьох іскандерів К. Ми збили також три з чотирьох калібрів, але деякі ракети все ж влучили. І ось ми маємо такі наслідки. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Я не кажу там про сільськогосподарську, я, друзі, можу сказати про те, що навіть приватні будинки, ну не те, що навіть приватні будинки, але вони зазвичай б'ють по цивільній інфраструктурі. Приватні будинки, автомобілі, лінії електропередач, все це було пошкоджено. На щастя, немає жертв, але сам факт атаки говорить про те, що Росія не зупиняється. Це може бути лише початком. Є інформація, що Російська Федерація планує ще масштабніші удари і не лише по нафтопереробних заводах, але по атомній енергетиці. Можливо, Кременчук, друзі, це лише розминка, даруйте за таке слово, Росії перед масштабним ударом. Президент України Володимир Зеленський, до речі, назвав цю атаку на Кременчук плювком у спроби міжнародної спільноти зупинити війну. От він каже про те, що Росія абсолютно навмисно б'є по цивільній інфраструктурі, вона використовує різні типи ракет для того, аби послабити нашу систему П П О. І все це під шумок відбувається. Помітьте.
навколо того, що зараз коїться на Близькому Сході. І от, за його словами, це ж не просто якісь випадкові удари, це спланований терор. Зеленський каже, що атака сталася одразу після переговорів Путіна і Трампа, коли США просили не атакувати ем, енергооб'єкти. Що робить Росія? Замість миру нові удари. І це чіткий сигнал, друзі, що Москва не зацікавлена у дипломатії. От Зеленський якраз каже, що немає ознак, щоб хтось у Москві готувався до завершення війни. Це зрозуміло і так, насправді. Але мова ж про те, що фактично була проведена нарада Зеленського з силовиками, з Службою безпеки України, з військовими, з урядовцями. Для чого? Для того, аби обговорити захист нашої інфраструктури. І що важливо, Україна вже повідомила про загрозу команді Трампа і МАГАТЕ. Але чи почують нас? От про це далі я хотів би вам розповісти. Мова про те, що за даними української розвідки, Росія готує нові атаки на нашу енергетику. Цього разу, друзі, під прицілом можуть бути атомні електростанції. Цю інформацію підтверджують і розвідки наших партнерів. Просто нагадаю вам, що ще у вересні, це вже було насправді, це вже було, тому що в вересні двадцять четвертого року президент тоді на Раді безпеки ООН попереджав, що Росія фотографує наші АЕС за допомогою китайських супутників. Пам'ятаєте? В лютому дві тисячі двадцять п'ятого окупанти вдарили по укриттю Чорнобильської АЕС. Їхні дрони неодноразово порушували заборонені зони над іншими нашими станціями. І це ж не випадковість, це підготовка. Щоб не допустити катастрофи, ми зверталися до МАГАТЕ, до представників Дональда Трампа, зокрема, передали дані розвідки Стівену Віткофу, спецпредставнику Трампа, який полюбляє їздити до Путіна і слухати лекції про п'ять годин про половців і печеніг, і потім, вірячи йому просто як віслючок якийсь наївний на слові, приїздить до Трампа і розповідає, який Путін хороший. Ми передали цю інформацію Піту Хегсету, це очільник Пентагону, міністр оборони. Ну і тепер побачимо насправді, чи буде якась там реакція. МАГАТЕ вже раніше попереджали про ризик ядерної катастрофи в Україні через усі російські безкінечні обстріли, а Росія продовжує ігнорувати всі ці застереження. Чому все це важливо, друзі? Тому що атомна енергетика – це основа, це основа нашої енергосистеми. Навіть під час війни АЕС забезпечують більшу частину електроенергії в Україні. Скільки їх у нас? Чотири, як відомо: Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська і Запорізька. Запорізька тимчасово окупована. Чорнобильська АЕС, як відомо, після аварії в вісімдесят шостому році тимчасово припинила роботу. Ну, тимчасово, вона просто припинила свою роботу. Зараз вона має статус державного підприємства і електроенергію вона не виробляє. Запорізька АЕС, вона є найбільшою в Європі. Ми раніше робили випуски про неї і про те, що там росіяни витворяють. Так от, з дві тисячі двадцять другого року вона під контролем окупантів і її робота зупинена. Окрім діючих, в Україні є кілька недобудованих АЕС: Чигиринська, Харківська, Одеська, Кримська. Також розглядається можливість, ну, принаймні преса так писала, що розглядається можливість нової станції на Закарпатті. Не знаю, наскільки це можливо, друзі, тому що це великі кошти.
і так далі. Але поки що це плани в будь-якому разі. Тобто, якщо там робити проміжний висновок, ми вразливі. Ми вразливі. І російські атаки вже змушували наші АЕС знижувати потужність. Удари по розподільчих пристроях можуть зупинити їхню роботу. Можуть зупинити їхню роботу. Чому це небезпечно? Тепер давайте подивимось на те, що відбувається на Близькому Сході. Я зараз розповім про всю небезпеку. Справа у тому, що недавно, ну там декілька днів тому, в Ірані стався витік радіації на ядерному об'єкті в Натанзі після ізраїльської атаки. Те ж саме МАГАТЕ підтвердило, що забруднення локалізовано всередині об'єкта і загрози зовнішньому витоку немає. Але сам факт такого інциденту – це вже тривожний сигнал, друзі. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що радіація – це переважно альфа-частинки, які можна контролювати за допомогою захисних заходів. Інші об'єкти, як от там завод у Фордо чи АЕС в Бушері, не постраждали. Але МАГАТЕ продовжує моніторити ситуацію, бо вона викликає глибоке занепокоєння. Глибоке занепокоєння. Цікава фраза, так? Вона досі актуальна в двадцять п'ятому році. Тут важливо сказати, одразу хочу зазначити, що ми у жодному разі, у жодному разі не порівнюємо Ізраїль і Росію. Але цей випадок конкретний з витоком радіації показує, наскільки небезпечними можуть бути удари по ядерних об'єктах. Якщо Росія вдарить по нашим АЕС, наслідки можуть бути набагато гіршими. І ми далі розберемось, зокрема, що це може означати. Ситуації різні, звичайно, тому що Росія атакує Україну, Росія розв'язала війну проти України, так само, як Ізраїль захищається, хоче не допустити розвитку ядерної програми в Ірані. Ми говоримо конкретно про випадок, про те, до чого це може призвести, так? Радіація. Що все це може означати? Що буде, якщо Росія вдарить по нашим АЕС? Давайте про наслідки поговоримо. Експерт з ядерної безпеки пан Дмитро Гуменюк пояснює, що найймовірніша ціль – це саме розподільчі станції, які з'єднують АЕС і енергосистему. Якщо їх пошкодити, станція втратить зв'язок із мережею і реактори доведеться зупиняти. У кращому випадку це призведе до відключення електроенергії для мільйонів українців, а в гіршому, друзі, до аварії, звичайно. Якщо станція повністю втратить електроживлення, є ризик аварії, подібної до Фукусіми дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятаєте, коли через відсутність ем, ем, охолодження розплавилося буквально ядерне паливо? На щастя, українські реактори мають захисні корпуси, там, на відміну від того самого Чорнобиля, вони можуть витримати, ну, в тому числі падіння легкового, ну, не легкового, <laughs> сорі, а легкого літака, принаймні так експерти стверджують. Але якщо Росія навмисно атакуватиме реактори, наслідки можуть бути просто катастрофічними. Від локального забруднення до, ну, сорі, радіаційного ураження сусідніх країн. Масштаб залежить насправді від багатьох факторів. Кількості пошкоджених енергоблоків, погоди, напрямку вітру, ну і так далі. Ну от, наприклад, там, якщо далеко не йти, той самий Чорнобиль, якого вже ми згадували, він же вплинув навіть на Швецію.
Фукусіма забруднила океан. В Україні, друзі, ми можемо зіткнутися просто з гуманітарною кризою, з економічними збитками, екологічною катастрофою. Я не кажу про мільйони людей, які можуть постраждати від цього. Але чи можна захистити АЕС? Енергоблоки міцні, але розподільчі станції – це відкрита територія. І захистити їх насправді складно. Найкращий захист – це що? Ну, звичайно, це потужні П П О, такі як Петріот, Гепард і, і інші. Але чи вистачить нам ресурсів? Ось в чому питання. Росія ж вже показувала, насправді, що вона готова йти на все. В червні двадцять третього року окупанти що зробили? Підірвали Каховську ГЕС. Подивіться на цю світлину. Це одна з багатьох світлин, яка свідчить про наслідки, до чого все це призвело. До масштабних екологічних і гуманітарних катастроф. Тисячі людей втратили свої домівки, десятки загинули, природа зазнала величезних збитків. І що? Росія понесла якесь покарання? Ніфіга, вибачте на слові. Міжнародна спільнота висловила занепокоєння. Я не знаю, що правда, глибоке чи не глибоке, але реальних санкцій, трибуналу і відповідальності не було. І це дало Кремлю сигнал. Вони можуть діяти безкарно. Підрив ГЕС став прецедентом, і тепер Російська Федерація може піти далі, друзі, атакуючи наші АЕС. Чому б їм зупинятися, якщо світ дозволяє їм руйнувати нашу інфраструктуру зараз? Ситуація на Близькому Сході, до речі, де увага зараз прикута до Ірану, може дати Росії шанс діяти тихіше, використовувати слабкість і безкінечне занепокоєння МАГАТЕ, і в тому числі інших міжнародних інституцій, якщо їх ще такими можна називати. Друзі, ситуація насправді ем, серйозна, але без паніки, давайте все це сприймати. Так, абсолютно без паніки, я не хочу її нагнітати, підкреслюю. Відомо, я розповідаю про відомі речі. Так, Росія не просто атакує нашу енергетику, вона загрожує нашій ядерній безпеці і безпеці всієї Європи, не тільки України. Удари по Кременчуку, погрози нашим АЕС, безкарність після Каховської ГЕС – все це ланки одного ланцюга. Ми не можемо покладатися лише там на міжнародну спільноту. Ми потрібно, ми, нам потрібно діяти самостійно, в тому числі самостійно. Звичайно, там попереджати наших партнерів, сприяти тому, щоб цього ніколи не відбулося за допомогою наших партнерів, але нам потрібна сильна П П О, нові технології захисту АЕС і, звичайно, підтримка кожного з нас і наших партнерів, зокрема. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Як ви вважаєте, чи наважиться Росія вдарити по українським атомним електростанціям? Поділіться своєю думкою в коментарях під цим відео. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.